Добрий день, 29 серпня. Дивимося, що в нас ще подозрівало на цей момент. Це гібридна форма Софа. Ось такі чулки. О, та на півруки. Є ще більші. Отакі. Є доволі худі, є більш плотніші. Такі. Да, колір дуже привабливий. Шершні люблять їсти її. Ну так, м'ясиста, можна сказати, соку не лишнього. Солодка, смак простенький. Хрусту як такого нема. Ну, приємний смак, дуже приємний. Ось хороший сорт з хорошою назвою. Слава Україні! Великі грона, велика ягода. Аж переламується аж. Зараз попробуємо ягоду. Така ягода. Виноград такий сухий на дотик, мов би як бугорки на ньому невеликі. М'якуш плотна і з тим же й соковита. Гармонія, солодка, відмінний виноград. Це первозваний Крайнова. Що можна за нього сказати? Сказати йому велике дякую і, мабуть, хватить. Колись був достойний сорт, але вже є набагато краще. Я вже його там і різав на перепрививку, та не дійшов до нього. Ну так, стабільний, надійний, ягода мала, відносно мала. Так, середня ягода, ну відносно мала. Зараз уже ж не ті.
З підхрустом, доволі соковита. Ну, вже є краще, як кажуть. Це сфінкс. <clears throat> Теж кандидат на перепрививку. Ще й підтріснув. Ось мошка. Не, вже зрізатиму на базар та й почистю його трохи. Невелика ягода відносно. Ну, так як і первозваний, тільки синього кольору. Ну, цей трошки кисліший на даний момент, ніж першозваний. Буде перепрививатися, хватить. Це Дашуня. В тому році сік з нього був. Видно, в той момент пішов дощ і вона тріснула. В цьому році все нормально. Не тріщить. Так. Це ось тут покусані, розкушені кимсь, тоді вже мошка заводиться. А так тріску немає, все чистенько. Грони, ну, максимум, може якась кіло й буде, а так менше. Ягода 10-12 грам. Зараз смак. Соковита, солодка, легенький мускат. Шкура. Щось напрягає. Зараз ще одну спіленьку візьму десь. Угу. Щось цієї дашуні шкура як у Дарини Микитівни. Це я так шутю неудачно. Ну ладно. Ну шкурка, да, щось відчувається. Це Полонез 50. Прививка того року. Такий вигляд непоганий. Ягода трошки менше, ніж Преображення. Пробував, солодка. Читав, що там. Як його то? Ну, щось в смаку нічого, все отлично в ньому в смаку.
Хрустка, красива, солодюща. Отлично. А це ось на нього схожа Андрюша. Андрюша. Ну, я попробував, ще він кислуватий і темніший на колір. Тобто, як буде повна стиглість, то буде зовсім фіолетового кольору. Ну, а ця вже готова і доволі гарний вигляд має. Так що плюс. І ще в тому році Андрюша підтріскував, в цьому році нема тріску. Ну, це таке. Ну, грони великі. Великі. Та й тут, і ці великі. Це таке. Дар'я Крайнова. Дуже задоволений цим сортом. Гарний мускат. Тверда ягода. Так, хрустить. Тріску немає. Є тільки що шершні оси розгризають, тоді заводяться вже мошкара. А так позитивний такий виноград. Буває плотнуваті грони. Ну, бажано, от як оця дуже плотна і ягода менша, де рідша ягода, крупніша ягода, ну, зрозуміло. Там, де не так плотно, крупніша ягода. Ну, ягода доволі велика, до 15 грам, з мускатом. Ну, добавляю ще собі такого. На сонечку бере жовтизну. Так. Є грона і доволі непогані. Більше кілограма. Десь. Ну так. Ось тільки розгризають звірі. Це румба. Ну, ягода тут середнього розміру. М'якуш соковитий. Ну, не зовсім так, більш соковитий. Ну, стабільний сорт. Дуже стабільний, чи форма. Є гарні грони, великі, до 1,5 кілограма, а так в основному кілограмовки йдуть. Приємний має розовий колір, то на прилавку робить контраст з другими, з білими, з чорними. Непогано продається. Не мошки, ніде нічого, все чисто.
Так, і тут у мене Чарлі йде. Я думав, це самий найстабільніший сорт. Да, він уже сорт. Антрацит, здається. Його перейменували. Чорний такий, блистить. Зразу смак пасльону має, а потім при повному достиганні така гарна гармонія, фруктові тона. <clears throat> От. Ну, а в цьому році він узяв та й тріснув. Такого не було. Ну, не будемо на це звертати, видно так, в такий момент попало. От. І далі у нас знову ж це. Да, навантаження по 4, 3, а так в основному 4 грона викидає на пагін. Тому обов'язково нормувати треба. Румба. Друга половина цього Чарлі. Та блискучий, чорний, гарний. Ну, ягода середнього розміру, ну і за того, що він стабільний і надійний, я його буду тримати, ну а в цьому році, я кажу, це, мабуть, так вийшло, що він підтріснув. Ну, я його почистив і все нормально вже. Це Калігула Карпушева. Чорна ягода. Трішки видовжена. У мене його форми були. Оскар, Фламенко. Мабуть, ще ні єдиний так не тріщав, як ті форми. А це мені Нечмілов Леонід посовітував, каже, попробуй отака. Ну, попробував. І дуже задоволений ним. Ягода, ну тут грам 12. А от смак тут фруктовий, такий як краса балок напоминає.
Хрустка, м'ясиста і хрустка ягода. Набрало гарно цукру. Ну, ягода від краси балок то менша. Зате не треба вирізати тут, проріджувати ягоди. Так як там. Тріску ніколи не було, за 4 роки не було. Так що нормальна форма. Калігула. Це велика або велика. Здорова ягода. І нарешті появилися грони. Зразу грони були зовсім маленькі. А тепер з віком ось така вже деревинка. Ось така вже є грона. От туди пішла, пішла, пішла. Вже такі кілограмовочки стабільно пішли. Ягода трохи менше, ніж валвіка. Зате вона хрустка, раніше достигає. При зломі не відпадає. Ну і поки в мене вона знаходиться, тріску не було. Не було. Є невелике горошіння, ну не завжди є. Абсолютно без гороху. Нормальний сорт. Хрустка, соковита, це болгарський сорт. М'ясисто соковита. А от пробую твердюча. Так сік. Аж треба придавити, щоб щось викапало. Ну тільки треба діждатися, поки вона старша стає, тоді набирає. На грони стають величенькими. А так, поки що думав перепрививати. Думаю, алвіка пішла. Ну в чому? Там зразу і грони, от маленька, саджанець посадив, зразу грони є. А тут нема. Ну нічого, діждалися, три кущі маю, залишаються. На базарі йде відмінно.